Замість квітів гроші на АТО. Батьки Івано-Франківських школярів пропонують 1 вересня обмежитися з квітучими покупками педагогам. Таку ініціативу висунули в міськраді батьківського самоврядування. Її голова Петро Хмельовський впевнений, цього року педагогам доречно презентувати один букет від класу. А кошти, які раніше кожен учень витрачав на квіти, краще переказати пораненим на Донбасі бійцям. Ми вийшли з ініціативи, яку підтримало управління освіти. Начальник управління пані Наталя Микола підтримала, і ми спільно з Директорами і з головами батьківського, батьківських комітетів шкіл будемо на першому дзвонику на урочистостях про це повідомляти, будемо роздавати батькам такі візитівки, в яких буде вказано особисті рахунки цих важкопоранених бійців. У раді батьківського самоврядування вже визначили список з трьох найбільш потребуючих допомоги поранених місцевих бійців. Тим часом в окремих школах про таку ініціативу вже проінформовані. Директор п'ятої спецшколи Ярослав Олексін зізнається, вчителі і так щороку мають надлишок подарованих квітів. А зважаючи на ситуацію в країні, ніхто з педагогів не засмутиться через брак букетної уваги від учнів. Провели батьківські збори в перших класах, бо перші класи завжди ми збираємо до 1 вересня, і всім батькам було це доведено. Я хочу сказати. Вони безприняли це дуже позитивно. А вчитель без квітки завжди залишається вчителем, і йому для нього важливо, щоб прийшла цікава мудра, готова до навчання дитина. І це для нього буде найбільший подарок, а не квітка чи букет. Тим часом батьки школярів запевняють, що цієї осені організують ще не одну кампанію зі збору коштів на лікування захисників вітчизни.